Влітку 2020-го футбольна спільнота України пережила абсолютний шок. Київський гранд очолив екс-наставник його найзапеклішого суперника Мірча ЛУЧЕСКУ. У конфронтацію із коучем одразу ж вступили ультрас білосиніх. ЛУЧЕСКУ навіть хотів піти у відставку ще до старту нового сезону, але врешті передумав. До слова, після того, як Мірча пішов з посади головного тренера збірної Туреччини, спершу мав намір повернутися саме в донецький клуб.
Тоді я декілька разів дзвонив в «Шахтар» і пропонував свої послуги безкоштовно, що можу повернутися і допомогти молоді.
Nevoie de mine, revin, drag Când am că și acolo am văzut niște jucători, au cumpărat foarte buni jucători tineri și
Насправді, це доволі складний процес становлення молодих гравців.
da. Și când am știut că Fonseca pleacă, nu știam dar cine vine.
Я відчував, що хочу і можу працювати.
Și am spus, dom'le, fără niciun fel de bani, fără nimic, un an de zile aș reveni, mai ales pentru băieții ăștia tineri.
Ще раз повторюся, безкоштовно. Але «Шахтар» обрав інший шлях і зробив дуже добре.
Mi-a plăcut această idee în momentul în care m-am fost invitat.
Мені сподобалась ідея з «Динамо». Спочатку я думав, що буду як консультант.
Întâi am crezut că m-am fost invitat.
Та врешті остаточно переконати ЛУЧЕСКУ очолити «Динамо», за його словами, вдалося батьку братів Суркісів під час гостин у них вдома. Забігаючи наперед, у першому сезоні під наставництвом румуна кияни оформили требл. Завоювали чемпіонство УПЛ, взяли кубок та суперкубок України.